Конгресі Сполучених Штатів хочуть зупинити Трампа від нападу на Іран за словами конгресменів. Війна між Іраном та Ізраїлем не є війною Сполучених Штатів. Ну а більше інформації у нашому сюжеті мене звати Євген Сіров, Це канал Главред, Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У Конгрес США подали проєкт двопартійної резолюції, яка має зупинити президента Дональда Трампа від нападу на Іран. Зокрема, республіканський конгресмен Палати представників Томас Массі повідомив на своєму сайті про внесення резолюції, яка забороняє Збройним силам штатів вести несанкціоновані бойові дії в Ісламській Республіці Іран. Такий документ про воєнні повноваження може бути винесено на обговорення та голосування голосування у залі парламенту після 15 календарних днів без ухвалення рішень у комітеті. Конституція не дозволяє виконавчій владі в односторонньому порядку учиняти військові дії проти суверенної держави, яка не напала на Сполучені Штати. Конгрес має виключне право оголошувати війну Ірану. Триваюча війна між Ізраїлем та Іраном не є нашою війною. Навіть якби це було так, Конгрес повинен вирішувати Рішувати такі питання відповідно до нашої конституції, наголосив масі. Водночас, конгресмен Рохана від демократичної партії підтримав республіканця як співголова резолюції про військові повноваження щодо Ірану. Жоден президент не повинен мати можливість обходити конституційні повноваження конгресу в питаннях війни. Американський народ не хоче бути утягнутим у черговий катастрофічний конфлікт на Близькому Сході. Я пишу Шаюся тим, що разом з конгресменом Масі очолюю цю двопартійну резолюцію про військові повноваження, щоб ще раз підтвердити, що будь-які військові дії проти Ірану повинні бути санкціоновані конгресом. Додав конгресмен Ханна. Нагадаємо раніше, віцепрезидент штатів Джейд Дівенс натякав на вступ штатів у війну проти Ірану. За його словами, Трамп може вирішити, що потрібно вжити подальших заходів для припинення іранського збереження. Багачення ядерної зброї водночас Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї пригрозив Ізраїлю рішучою відповіддю через атаки по країні. За його словами, битва починається, а Іран не виявить під час неї жодної пощади. Своєю чергою Цахал заявляв наступне: висловлюють жаль щодо будь-якої шкоди для непричетних і запевняють у прагненні мінімізувати в подальшому втрати серед цивільного населення.